Стосунки – це не боротьба. Це простір, де двоє можуть бути собою, і все починається з твоєї готовності бути справжньою. Почни з себе, визнач, що для тебе неприйнятно. Говори про свої потреби без страху. Обирай там, де є повага, а не тільки слова. А ще дивись на дії, а не обіцянки, бо саме вони показують правду. Якщо щось болить у стосунках, не замовчуй. Твої відчуття важливі. Будь чесною сама з собою, чи є тобі добре поруч із цією людиною? Справжня любов починається з чесності, спочатку з собою, а потім з партнером. Тоді у стосунках з'являється довіра, ніжність і відчуття, що тебе бачать і приймають. Запитай себе сьогодні, а де я обираю терпіти замість бути чесною? В наступному пості ти отримаєш тест, чи чесна я з собою у стосунках.